Питання місця України та українців у Другій світовій війні досі залишається контроверсійним в Україні. За твердженням істориків, жодна інша нація не перестраждала більше, ніж українська, під час сталінсько-гітлерівського терору. Водночас в Україні досі є багато прихильників радянської символіки. Цього тижня ми вирішили запитати вас, наших глядачів, про ваше ставлення до використання червоного прапора під час святкування Дня перемоги. Питання виявилось настільки гарячим, що викликало надзвичайно активну участь респондентів в опитуванні на нашій веб-сторінці. Пізніше один з наших глядачів на ім'я Андрій повідомив нам, що організована група людей на форумі веб-сайту Севастополь.Інфо вирішила змінити результати нашого опитування на користь одного з варіантів відповіді. Для цього вони повторно голосували за цей варіант, поки не отримали бажаний результат. Незважаючи на це, «Голос Америки» вирішив все ж опублікувати результати і нагадати, що ми запрошуємо усіх глядачів нашої телепрограми, незалежно з якого вони регіону, активно брати участь у наших подальших опитуваннях. Нагадаю, запитання цього тижня: чи згідно, чи згодні ви з використанням червоного прапора під час святкування Дня перемоги? сімдесят дев'ять відсотків, як ви бачите, з тих, хто проголосували на сайті, підтримали використання червоного прапора. дев'ятнадцять відсотків виступили проти, два відсотки не визначились. З цим же запитанням наші київські кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях української столиці.
Прапор перемоги, з нею йшли, на доти йшли, в наступ йшли. Тому я вважаю, що це нормально. Я жив із червоним прапором практично все життя.
Я не знаю, що вирішила Верховна Рада. Я знаю, що червоний прапор був на Рейхстагу і він повинен бути в Україні.
Це історія, вона має лишитися історією. Нам треба думати про майбутнє, думати про побудову нашої суверенної незалежної держави під українським прапором.
Я взагалі думаю, що у нас зараз своя держава і якби потрібно вже щось своє. От, будувати нову історію.
Важливо те, щоб е, такі, е, скажімо, е, речі, як прапор, е, не ставали на розломі цілого суспільства.
Я взагалі до цього ставлюсь негативно, що роздмухали все це. Це зовсім не ті проблеми, і ті, які треба зараз вирішити.
Я думаю, що це просто, как бы...
Я думаю, що це замилювання очей. Приховують реальну ситуацію безглуздими питаннями про прапор. Намагаються відволікти людей від справжніх проблем.
Не вся же Украина любила советскую власть.
Не вся ж Україна любила радянську владу. Ось вони й працюють навмисно на розкол. А може й не навмисно. Може, просто уряд у нас тупуватий.
Может, у нас просто правительство тупое.
Менше було б Приводів до таких конфліктів – це приймати якісь зміни до якихось законів чи чого, що порушують спокій в державі. От якщо б цього не було, не було б конфліктів. Яка різниця, хто з яким прапором вийде на особисто, фізично, чи як на мітинг, чи не на мітинг. Це питання особисто кожного своє. А ще тут долучати сюди політиків чи там державу, я вважаю, це недоцільно.
Кожного є свої переконання, але до такої фактично трагедії, яка була у Львові, це в першу чергу провина влади, тому що протиріччя якраз тільки вона підігріває.